Які клятви Бога виконуються протягом всієї історії людства? От коли поклонятися і служити Богу? У суботу чи в неділю? І що означає жити по благодаті та увійти у покій Божий? І як наслідувати всі обітниці та благословіння від Бога? І як не жити у проблемах та прокляттях людині? От є дві клятви Божі, які Бог сказав і які збулися, і також збуваються у наш час. Перша клятва Бога, вона була біля 4000 років назад. І це благословіння на Авраама і всіх народів через нього. Авраам вірив та служив Богу, і він віддав саме цінне, що у нього було, це сина, якого він так чекав довго. І сина він віддав на жертовник. І цим він показав, що Бог і воля Божа у нього на першому місці. І між Авраамом і обіцянкою та благословінням в його житті була віра і повна віддача Богу свого життя. І Бог, він поклявся, що благословить Авраама і через нього всі народи землі. З того часу пройшло 2000 років, і прийшов Христос, і через Сина Божого. А Ісус є насінням Авраамове, виконалися Божі обіцянки, і всі народи отримали в Ісусі благословіння, зцілення і спасіння, і надію у вічному житті. І ми є свідки, що Слово Боже є істина та живе. За вірність і віру, і посвячення свого життя Богу, благословіння Авраама діє у поколіннях. І це перша клятва і благословіння всім тим, у кого Бог на першому місці у житті. А друга клятва Бога – це непокірні і горді люди не увійдуть у покій Божий, які противляться Слову Божому, поклоняються цьому світу, матерії, людям, грошам і так далі. І за цим стоїть сам сатана, тому що він є противник і брехун. І Бог, він поклявся у гніві своєму на поколінні євреїв, своєму народу, який противився Богу, який був непослушний Божим людям, Мойсеєві, тобто пророкам. І Бог, він сказав, що вони не увійдуть в обіцяну ним землю. Тобто Бог сказав, що за ваш ропот, непослушність, несмиренність, ідолопоклонство ви не увійдете, тобто обіцяну землю. І мільйони людей загинули у пустині. І це є друга клятва Бога. І ці дві клятві, вони залишаються і в наш час. І ми так само, насправді, попадаємо під першу клятву благословіння, якщо у нас Бог і його воля на першому місці, або під другу. Гордуни, непокірливі, ідолопоклонники, і ці не увійдуть у покій мій, сказав Господь. І знаєте, до сих пір повно дискусій стосовно теми суботи чи неділі. У який день шанувати Бога? Коли йти у покій Божий? У суботу, або в неділю, або в понеділок. І знаєте, з Старого Завіту ми можемо побачити, що Божому народу був даний закон. У суботу євреї відкладали всі свої справи, приходили у храми, синагоги і поклонялися Богу. Але цей сьомий день субота був даний євреям до пришестя Ісуса Христа на землю. А в Новому Завіті апостол Павло пише: якщо ви пізнали Бога, навіщо ви повторно вертаєтеся до тіні Старого Завіту? Субота – це тінь майбутнього, а тіло у Христі.
Ісус є господарем суботи. Тож хто більший, субота чи той, хто її освітив? Звичайно, що той, хто її освітив, і це Ісус Христос. Тому ми бачимо, що учні Христа, церква первенців, увійшовши у покій, тобто прийняли Ісуса у своє серце, стали одним цілим, то вони вже збиралися у храмі і пробували у вченні апостолів та у молитві кожного дня. І якщо ми увійшли у покій, тоді для Бога є кожного дня. І Бог на першому місці в нашому житті. Наш покій – це Ісус Христос, і нам потрібно хреститися і одягнутися у нього. І тоді частиною з Ісусом ми стаємо, коли ми приймаємо Його кров, тому що у крові Христа Його душа. І коли кушаємо тіло Його, ми з'єднуємося із Христом. І тоді Ісус Христос у нас і вдень, і вночі, тому що ми стали Його тілом та душею. І тоді ми кожного дня служимо Ісусу Христу, і кожного дня Він на першому місці. І це є справжній покій Божий для кожного християнина та кожної взагалі людини. Будьте благословенні!